Дивимося тоді з Помералі будемо воювати. Так, з Помералією вийшло. 91. А тут вже 100% можемо, в принципі, робити вимогу, пензлик. Забираємо все. Добре. Добре, а якщо ми зробимо таку, ми будемо воювати не... Я цілу Польщу перемогти не можу, так? А якщо я, наприклад, буду воювати не з Польщею, наприклад, заберу в неї васалів. Так, у нас нова провінція. Я можу, наприклад, таку відбити в Польщі васалів. Так, радник помер. Немає радника. Так, смерть лідера, виробництво пива. Отак. Так, не основна провінція. Так, я можу, наприклад, Мазовія, скільки тут є? 4 тих, так? Можна, наприклад, оголосити війну Мазовії. Чи зберігся, чи ні? Блін, в Польщі скільки то було? Ну, давайте вийдемо в головне меню. Вийдемо в головне меню. Завантажити гру. Що я навіть не можу в Польщі відбити васала. Якось. Це що, це я хотів в Польщі відбити васала. Що сталося взагалі? Я не дуже зрозумів. Що я не зміг відбити в Польщі васала? Так, радник помер.
Виробництво пива. Так, добре, давайте ще раз збережемося. І <clears throat> я не дуже зрозумів, що у нас? У нас тут є 67. Ну, по-перше, ми ще не відновили повністю. Ага. Смерть лідера. Але все одно, я хотів би ще раз зробити, наприклад, в Мазовії самої, так, сусідні цивілізації, Польща і цей. Порівняти. В Мазовії максимум 23 полка, так? А в Польщі, звичайно, що більше полків. Але в Польщі, давай ще раз подивимося. 58. Що не так, чому я не можу, наприклад, кидаємо на... І, до речі, давайте запрошуємо ще закликати союзників. Тут я мав би легко перемогти. Тут є 61, так? Так, 73. І що? Тут вони чекають. О! І це 100%. Значить, я беру. А чого вони мене не побили, як минулого разу? <laughs> Я не знаю. Два рази так само грав. Забираємо оцю штуку. Так, висновок вам затвердити. Перший раз вони мене побили, другий раз я то саме зробив, а вони мене побити не змогли. Добре. А хто ще, які ще є васали в Польщі? А Польща є Швецію Альянс, Оборонний пакт. З тим васали Бжег і Гнєзно. Бжег де тут? А Гнєзно всередині, так? Руен, Альянс з таластійцями. Чи може то просто через те, що я покликав союзників того разу вийшло по-інакшому? Так, ну основна провінція. Так, я п'ятий, а Польща шоста. Ми більше не є найбільшим виробником худоби. То що таке? Давайте ще. Так. Якісні меблі. Хороший день. Так.
Інша релігія. Інша релігія. Доступний спадок. Так, тут все. Інша релігія. Що може повоювати з Черніговом або з Полоцьком? Чому я не зміг на Полоцьк? Так, оголосити війну. Тому я міг би зараз повоювати з Полоцьком. Так, покращення диво можна створити. Яке диво? Замок Мальборг. Добре. Створюємо диво. Так. Полоцьк, ну. О, а чому минулого разу не вийшло оголосити, не знаю, так? 100% зробити вимогу. Полоцьк завоював. Так, завоювали Полоцьк. Литва у нас перемир'я. Смоленськ тут багато є, Латгалія, Альянс Коронія. А Самогітія, Альянс Семигалія. Може, з Самогітією повоюємо? Що 100% беремо Самогітію. Так, не основна провінція.
Семигалія перемир'я. Литва перемир'я. От Латгалія перемир'я, нема з короною. Також нема перемир'я. Так, не основна провінція. Польща, війні з ким? Майсен. Так, не основна провінція. Закінчилось перемир'я з короною. Так, ми більше не є найбільшим виробником худоби, так. Доступний спадок. Так, спочатку давайте не основна провінція. Перемир'я закінчилось з Польщею. Латгалія. Так, давайте тут збережемо, зберегти гру. Може, ми повоюємо з Латгалією. Зараз у нас четверте місце, а в Польщі шосте. То ми, в принципі, Польщу, як би скажемо так, 100%. Так. Збираємо. Так, що у нас тут? Новгород у нас прихильний, Чернігів нейтральний. Певно, може повоювати з Черніговом або ні. Знаю, чи мені зараз варто воювати з Черніговом? Тут ще Смоленськ лишився, Смоленськ тут. Семигалія, перемир'я.
Так. З Угорщиною було б добре, а Угорщина має союз з Польщею. Якщо я зараз почну воювати з Польщею, нам також буде. А Угорщина має. О! Давайте йдемо в Угорщину. До речі, що у нас тут? У нас, до речі, можемо більше війська набрати. Так. Інша релігія. А кого ми можемо тут набрати ще? Кого нам потрібно? Може, ще гармати докупимо, що з нас гармат мало. Це і поки гармати збудуємося, давайте підемо на Угорщину. Литва погіршення, Баварія війна. Відсутність генерала. Чи можемо взяти якогось генерала тут? Ні. 8, 5. Давайте збережемося. І спробуємо повоювати з Угорщиною. Пішло збереження автоматично. Десь мене кудись перекинуло. 94. 100%. Так, давайте зробимо вимоги. <clears throat> Визволимо Хорватію чи ні? До речі, цікаво. Ну, давайте визволимо Хорватію. Але якщо ми визволимо Хорватію, у нас не буде проходу до моря. Я хотів би взагалі прохід до моря взяти. Давайте подивимося, скільки тут суто хорватських тих лишилося. Суто угорських.
Може, ми собі зробимо, скільки у нас ще рахунок 54. Зробимо собі просто прохід до моря. Можемо ще щось взяти хорватське. Загреб візьмемо. Можемо також взяти, знаю, Рієку. Все, більше очків нема. Так, ну ми що, звільнили Хорватію, але деякі частини Хорватії взяли собі, щоб ми собі тут прохід мали. Так, нестабільний ринок. Окей. Вернемося сюди. Так, не основна провінція. Що у нас тут? Велика агресивна експансія. О, плюс 15. Правильно. Так, давайте ми об'єднаємо. Об'єднати частини. 72. Давайте ще дві гармати візьмемо. Або, ні, спочатку. Ну що, ми виграли в Угорщину. Ми за дві війни перемогли Угорщину. Непоганий результат. Рання кавалерія, так, переваги. Яким собі переваги? Давайте оце візьмемо. Радник помер. То що таке? Радники мруть, мруть, мруть. Створення ядра. Давайте візьмемо те, що створення ядра. Що в нас? Термін дії альянсу завершився. Ефект альянсу. Що не хочеш? Агресивна експансія. Не хочеш зі мною альянс робити? А чому не хоче? Бо в мене в нього 0, а в мене 65 агресивної експансії, так? <clears throat> І в мене вже третя, а Візантія друга. Тобто я вже догнав Візантію, можна сказати. Доганяю. Майже догнав.
Так, а я можу з кимось іншим укласти союз? У мене є якісь друзі. Створити альянс немає. Добре, які в мене стосунки з Черніговом кооперативні? Я з тобою можу створити альянс? У нього вже є альянс, тому я не можу, ясно. <clears throat> З Новгородом також. Може з Черкесія. Давайте Литву завоюємо. Литва має з кимось альянс. Альянс з Хорватією. Хорватія ще не визволив. Блін. А в мене ширина 28, так? Якщо 28, то я можу, наприклад, ще взяти. Якщо то поділити на це буде 5,5, це буде 22,5, 7. Давайте візьмемо ще одного, не знаю, мечника і пікінера в доступний спадок. Тут ми могли б поділити на 2. Ми могли б покращити полки. Полки покращені, добре. Семигалія закінчилася. Ми перейшли в фазу активного розширення. Розширення фронту, чудово. Заберемо точно. Чудово. Давайте, так, Литва з Хорватією, ну, байдуже. Так, Литва, оголосити війну, закликати союзників. <clears throat> Колись Литва була...
Так, що зробити вимоги, пензлик. Провінція 6, Литва стільки було. Беремо ще золото. Добре, все, Литву завоювали. Так, не основна провінція. Так. Скільки ми ще можемо? Так, з Семигалії ми вже воювали. Хто з нами в союзі? Коронія, добре. Воюємо з Семигалією. 99. 100%. Робимо вимоги. Семигалія. Що у нас тут знову колір помінявся? Провінція 25 і тут провінція 25. Ну що, ми вже майже дійшли до максимуму агресивної експансії. Певно, зараз треба пригальмувати і інвестувати, я не знаю. Договір про ненапад. Подарунок від Новгорода. Треба, напевно, пригальмувати і відсутність генерала. Так, перемир'я закінчилось з короною. Так, не основна провінція. Інша релігія. Можна було б, до речі, Коронію завоювати, але в мене стільки вже тут 90 було. Так, конкуренти Польщі, радник помер. Немає радника. Радник з питань інновацій, дослідження. Давайте беремо дослідження. Так, ну що, але давайте перед тим, як оголошувати війну, збережемося. Зберегти. <clears throat> Повернусь до гри. Так, це, до речі, що Естонія та Вестійці. Швеція величезна. Давайте. Не збереглись, можемо попробувати повоювати з Коронією. 100%. Так. Зробити вимогу. Так, військові репарації. Скільки у нас тепер 96,4. Перемир'я закінчила Аланія. Що таке Аланія? Ага, це отут там, де Чечня. Розумію, тут. Ні, Грозний тут, це не зовсім. Хасавюрт. Ну, десь біля Чечні, так. Обирайте суперники. Візантію зробити суперником, не знаю. Бо з Візантією зараз ще не хочу воювати. Давайте Ломбардію, хай буде. Покращення столиці, покращення військової академії. Давайте ми нарешті завершимо це відео над тим, що ми перенесемо столицю до Львова. Так, столиця, велика держава. <clears throat> Як тут це зробити? <clears throat> О! 500. Чи можеш 500? Добре, думаю, достатньо на сьогодні.